Всім привіт! Ви на каналі Сам собі Інвестор, мене звати Ростік. В сьогоднішньому відео вирішив вам показати, як купуються акції в Interactive Brokers. Ну а в принципі для того, що сьогодні вирішив буду купити декілька акцій до свого інвестиційного портфеля. Ну і для чого вам заодно не показати, як це робиться. Ну і взагалі покажу вам від моменту, як я вирішив купити, наприклад, ту акцію, так, і до моменту, вже коли змінюю дані в такій своїй Excel-табличці, щоб ви просто знали, як це я роблю, може для когось це цікаве і будете робити так само для себе. Перше, хочу вам сказати, що за останній час індекс S&P 500 трошки розвернувся, так, і багато акцій виросли. Ну, але я думаю, що це короткотривалий такий тренд. Но зараз починається сезон звітів, фінансових звітів, і думаю, що не в всіх компаніях будуть ці звіти хороші. Так що, може, незадовго побачимо якісь мінімуми ціни по деяких компаніях, ну і можливо, що я знову докуплю якусь більшу кількість акцій. Ну, але сьогодні вирішив купити компанію не з індексу S&P 500, навіть не американську компанію. Ну, хто дивиться мене, то вже може знати, в яку компанію, крім американського ринку, я ще інвестую. І це компанія Alibaba. Так, Alibaba, в мене зараз вам покажу, в мене є така табличка Excel, хто мене дивиться, то вже в принципі знає за неї. Ну, можу вам показати, що компанії Alibaba в мене вже є 18 акцій. Середня ціна покупки даних акцій 105 доларів, там 2 центи. Зараз сьогоднішня ціна 70, майже 6 доларів. По цілій позиції я в мінусі на 28%. Ну і сьогодні вирішив трошки зменшити середню ціну покупки. В мене в Interactive Brokers є 700 доларів кешу, які вирішив сьогодні частково заінвестувати. Ну і хочу вам сказати, що вирішив докупити лише тільки дві акції компанії Alibaba, ну для того, щоб зменшити середню ціну покупки, ну і так плюс-мінус, щоб в мене була кругла кількість акцій, тобто 20 акцій, наприклад, компанії Alibaba. Ну це одне, що 20 акцій це раз, а друге, що в мене зараз заінвестовано в дану компанію 1890 доларів. Ну і якщо я зараз докуплю ще дві акції, ну то буде трошечки більше, як 2000 доларів буде заінвестовано. Ну і в принципі для того я вирішив сьогодні докупити акції, тим більше, що вони ще за останній місяць досить таки опустилися в ціні на цілих 14%, наприклад, за останній місяць. Так, цей тренд зберігається вже досить таки давно, бо за 6 місяців акції впали на 20%, від початку року на 37%, ну а за останній рік на 54%. Кому ще цікаво, то з свого максимуму, це 16 жовтня 2020 року вартість акцій тоді була 307 доларів, то до сьогоднішнього часу акції впали на цілих 75%. Ну і не завідую тим інвесторам, які купували акції на піку. Так, я починав купувати акції, коли вони впадали. І зараз вам, в принципі, покажу. У мене є такий сайт Snowball Income, ну і там теж наглядно дещо показано, як я купував дані акції. Бачимо, що після того падіння я вирішив покупувати перший раз за 140 доларів, потім там по 120, ну і цілий час <clears throat> далі продовжується падіння. Так що добре, давайте покажу вам, як це в принципі робиться. На сайті Interactive Brokers вписую, наприклад, тікер, тобто назву коротку компанії, якої хочу купити. Наприклад, це Alibaba або Baba, Alibaba Group Holding на біржі NYSE акції, бо можна ще опціон купити. Бачимо, що за сьогоднішній день акції впали на там майже 2%, зараз 75 доларів 52 центи. Ну і тут купити, вибираю скільки штук, 100, ну, на жаль, в мене нема стільки грошей, тому лише дві акції. Мені показує, що це буде в середньому коштувати 150 доларів 98 центів. Ну і тут вибираю собі, що не по лімітній ціні, бо лімітна ціна – це така ціна, яку я вказую. Так, ну, я купую по середньому по ринку, так, ну, точніше, по риночній ціні, по ціні, яка є зараз на даний час. Ну і відправляю купити ордер. Ну, мені тут ще показує деякі дані, з якими я мушу погодитися. Ну і в принципі одразу мені пише, що моя покупка вже виконана. Ну і в принципі все. І тут я можу собі зайти ордера і зділки, так. Ну і тут вже побачити, що я купив дві акції і мені вдалося купити по 75 доларів 598 тисячних долара. Так? Комісія за покупку 0,35 цента. Тепер, як я роблю? Тепер я цю ціну і ту кількість акцій заходжу на сайт Snowball Income, ну і тут одразу собі добавляю, так, в мій портфель, що купив, сьогоднішня дата 18 число, кількість акцій 2, ціна, давайте зараз одразу скопіюю, або 75 598, 75 598, давайте заокруглимо 75,6, комісія 0,35 в центах, так, валюта долари, уваги, нічого, і зберегти, так. Так, і одразу тут мені показує, що моя середня ціна вже зменшилася, бо було 105 доларів, а вже стала 102 долари. Тепер цю середню ціну я копіюю, заходжу в табличку свою, так. Ну і тепер змінюю кількість акцій на 20, так. І тут в мене 105 доларів, так, то просто копіюю і вставляю цю ціну, яку я купив, 102 долари 24 центи. І одразу, ага, тут кома, тут повинна бути крапочка, щоправда.
О. І мені тут вже показує, що я вже в мінусі там не на 28-29%, а лише на 26%. Ну і в дану компанію я вложив 2044 долара. Так що, в принципі, так то є. У мене ще на рахунку в Interactive Brokers залишилося 541 долар. Ну і хочу вам сказати, що вже друга половина місяця почалася, так що незадовго знову внесу гроші на рахунок в Interactive Brokers, ну або, можливо, на DEGIRO, на другий свій брокерський рахунок. Ну і далі продовжу купувати акції. Ну і за які акції, то підпишіться на мій канал і слідкуйте за виходом нових моїх відеороликів. А тим людям, які подобаються мої відеоролики, то ставте лайк і ще раз підписуйтеся на канал. Па-па!